Доброго дня, дітки! Я сьогодні пропоную вам виконати дихальну вправу. А для того, щоб виконати її, вам необхідно буде ставити пальчик на стрілочку і вести ним, роблячи вдих та видих. Ставимо пальчик на зірочку і проводимо по зеленій стрілці. Робимо вдих, потім видих. Знову вдих. Ведемо по блакитній стрілці, видих. Знову вдих, видих. Наступна вправа – кораблик на хвилях. Знову ставимо пальчик на зірочку. По зеленій стрілці ведемо це вдих, по блакитній видих. Знову вдих, видих, вдих, видих. Тепер знову повторюємо дихальну вправу гори. Ставимо пальчик на зірочку, робимо вдих і видих, вдих і видих. Зелена стрілочка – це вдих, блакитна – видих. І вправа кораблик на хвилях. Ставимо пальчик на зірочку. Зелена стрілочка вдих, а блакитна видих. Ведемо пальчиком по стрілочках. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Дітки, дякую вам за увагу. Пам'ятайте, що робити дихальні вправи – це дуже корисно для вашого здоров'я. Бажаю вам гарного дня та чудового настрою, а також успіхів у всіх ваших справах.